Колишніх працівників Держекоінспекції затримали в центрі Луцька під час передачі хабаря. Тисяча доларів США – саме таку суму, за версією слідства, посадовці нібито вимагали за зменшення штрафу з чотирьохсот тисяч гривень до десяти тисяч за перевищення викидів на одному з підприємств області. Суд першої інстанції визнав їх винними та засудив до п'яти років ув'язнення з конфіскацією майна. Проте обвинувачені з цим не погодились і подали апеляцію. Їхні адвокати кажуть, підзахисних не просто підставили, їх зробили фігурантами сфабрикованої справи, а ключові докази, які могли довести їхню невинуватість, просто проігнорували.
Ще, ваша честь, є такі питання, як клопотання, що ми просили дослідити. Інші матеріали, які в нас були, ніхто не взяв їх до уваги, ваша честь. Тому я чому? Чому суд, то, що написало слідство, то, що писало Д Б Р, то, що це їхня підслідність, ваша честь, взяв за основу, а чому інші докази наші просто відкинув?
Не надав жодної оцінки щодо особи давача хабаря, а саме Фрасолюка, який є абсолютно дуже відомий в місті давач хабаря, професійний, правильно підмітив захисник, це є професійний давач хабаря в місті Луцьку, тому, ваша честь, і професійний провокатор дачі хабаря.
В свою чергу прокурор відкидає аргументи захисту та наголошує, справу розглядали на основі конкретних доказів.
Суд першої інстанції цілком і повністю розібрався у кримінальному провадженні, надав оцінку правову кожному доказу, як письмовому, так і показанням свідків у вказаному кримінальному провадженні. До чого сторона захисту веде? До провокації чи просто характеристика особи? Якщо просто характеристика особи, то в судовому засіданні допитували свідків у даному кримінальному провадженні, а також у нас є досліджені Ен Ес Ер Де, в ході яких відбувались розмови між обвинуваченими та заявником у вказаному кримінальному провадженні.
Вислухавши всі аргументи сторін, суд ухвалив.
Вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статті двадцять сьомої, частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, залишити без змін. Ухвала може бути оскаржена до Верховного Суду протягом трьох місяців з моменту проголошення.
Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук для новин на часі.